Вони можуть бути. І вони будуть. І вони будуть, коли буде все ж таки зрозумілий формат безпеки для України. Поки його не буде, ну, вибори – це нонсенс. Це перше. Друге, от всі ті люди, які сьогодні думають, що вони будуть на старих політтехнологіях заходити кудись, вони туди і зайдуть, де ці політтехнології будуть користуватись попитом. Але точно не в оновленні системи влади.
Порошенко, Тимошенко.
Я не знаю, прізвища не мають різниці. А, тому що буде все ж таки величезний запит на справедливість. Чи готові політики, які тридцять років продавали концепцію справедливості під виглядом, ну, несправедливості, під виглядом справедливості переформатуватись? Ні, не готові. Чи будуть вони готові реалізувати оцей запит на справедливість? Ні, не будуть готові. Чи будуть люди хотіти, щоб вони продовжували е, імітувати це все? Ні, не будуть хотіти.